Сьогодні у нас сьома доба після операції. Післязавтра будемо знімати шви. Все добре, ви одужуєте.
Це сорокасемирічний військовослужбовець Андрій Соколенко на позивний «Париж». Нині чоловік відновлюється після операції у Запорізькому військовому госпіталі. Поранення боєць дістав у свій день народження під час евакуації загиблих побратимів з поля бою на Запорізькому напрямку.
І під час одної такої евакуації попали під обстріл. І скиди були, і мінометні обстріли. Коли був скид, було, такий був удар у спину, у в плиту, ну, в плиту, що я думав, що по мені деревина впала. Удар був такої сили, що... А потім кричав так, що, я не знаю, мабуть, і небеса чули. Біль була бешена.
Андрій згадує, після цього одразу намагався сховатися від ворожих дронів, оскільки вони продовжували атакувати.
Думки були вискочить і десь відбігти. А яке ж безпечне місце посадки, як вона випалена, вигорівша? Місця такого не було, тільки лежала плівка чорна. Я заліз під неї, під ту плівку сховався, щоб він мене не бачив. А він побачив і ще два скида зробив. Розірвалося в метріві коло мене один і другий.
Андрія врятували його побратими. Чоловік каже, про те, що це сталося в його день народження, зрозумів вже у госпіталі, коли прийшов до тями.
Я й не думав, що в мене йде народження, тому що я навіть не знав, який день, яке число. Ми просто виконували те, що треба було. Треба було побратима винести. Двохсотий, на жаль, був. Дякую Господу Богу і лікарям, що дали мені життя у цей день. Витягнули мене з того світу, можна сказати, другий день народження.
Уламок з дрону зайшов зі сторони спини над лопаткою, пробив п'яте ребро, пробив нижню частку лівої легені, діафрагму і ободову кишку. І лишився в, в кишці.
Військовий лікар Юрій Міхеєв розповідає, під час операції, яка тривала понад годину, Андрію лапароскопічно видалили п'ять сантиметрів кишки, а також дістали уламок.
Товста кишка була пробита наскрізь уламком, ушити її було неможливо, тому була видалена частина цієї кишки, і вона була зшита первинно внутрі живота без великого розрізу, лапароскопічно. І в цьому є унікальність цієї операції. Перевагою такої операції є раннє відновлення, і, звичайно, він повернеться у стрій як, як можна швидше, ніж при великій операції. Уламок з дрону зайшов зі сторони спини.
За словами Юрія Міхеєва, таку операцію зробили в Україні вперше.
Жодної публікації, що така, така операція була зроблена при вогнепальному пораненню, наразі у світі не існує.
На відновлення Андрію, за словами лікаря, знадобиться близько місяця, а далі він зможе повернутися на службу.
Як вертатиму частину, я готовий виконувати обов'язки.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.